Що ж, на цьому відео можна побачити, які зміни спіткали цей прекрасний автомобіль. В нас стоять нові каточки сімнадцять від аудюшки. Конечно же, ніхто всією душею не їбав з приводу того, що тут може бути інша ступиця. Саме тому ще чекали на кільця, поки їх підвезуть. Ще в нас є хуйові ніпіля. Ну, на хуйових дисках мають бути хуйові ніпіля, тому я їх трошки покажу згодом. А, сплітер. Губа. Тунинг. Хто як називає? Не від цього кузову, від рестайла. Виявляється, є Leon ем ка три з половиною, власне, на якій це е, сплітер і губа, і все, що з цим пов'язано, бампер і стає. Ось, трошки додало виду. Е, головне не бачити впритул, як воно все монтажилось, як воно все в цілому ставилось, бо це виникає занепокоєння з приводу адекватності власника, е, та й всього, що з цим пов'язано насправді. Ось. Які роботи нас очікують надалі? З неглобальних нюансів треба замінити лампочку підсвітки номерного знаку ззаду. Ось. Про технічні характеристики все-таки я нічого розповідати не буду, тільки що дьорнутий був мною особисто на німецькому автобані два нуль Golf, не, не джі ті ай, на жаль, але турбодизельний, на палці. Є підозра, що чувак просто проїбав другу передачу, але, ну, типу, в рот трошки отримав. Я думаю, що в цілому він поїхав незадоволений тим, що відбулося, з повним нерозумінням, як так, бо це якась малолітражка, хоч і в обвісі еф ар. А, якось так. Слідкуйте за новинами. Я думаю, що нас чекають досить великі зміни, так як заборонили переоформлення і продаж. Тому перекупські схеми тут вже діяти не будуть. Будемо щось вирішувати в реаліях цього часу. А, ще в планах салон. Не можу сказати, що там прям якісь грандіозні речі, але з сідушкою водійською треба щось рішати. Бо я не знаю, яка людина там їздила, подрала боковину просто в сраку. Ось.